Я думаю, що ви вже зрозуміли, що в нас зараз буде заняття з математики, так? І ми будемо, знаєте, що робити? Складати приклади. Складати приклади із бджілками.
І там можна
От такі вони в нас трудівничі. Кому першому завдання давати? Поліні. Добре. Почнемо із е, маленьких цифр. Ми складатимемо приклади в межах дев'яти. В межах дев'яти. Але спочатку почнемо з маленьких цифр. Так, летіло дві бджілки.
дві.
Летіло дві бджілки. Так. Приклад буде на додавання. Тобто ставимо плюсик, так. До них приєдналося ще дві бджілки. Так. Тоді ставимо дорівнює. Це означає, що нам треба порахувати і скільки ж буде відповідь. Рахуй, Полінка.
Один, два, три, чотири.
Знайди цифру чотири. Так, і після дорівнює поклади.
Я люблю.
Він. А тепер Максиму буде завдання. Летіло три бджілки. Бери, Максим, три бджілки. Так, три. Тоді значок додати. Це ми будемо додавати. До них приєдналося ще три бджілки. Так, три, три. Максим, три бджілки приєдналося. Ти скільки поклав? Отут скільки ти поклав бджілок? Скільки це?
Два.
А треба три. Так, приєдналося три бджілки, тоді дорівнює. А тепер Максим порахує.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Знайди цифру шість. Так. І після дорівнює ми кладемо цифру шість, так? Ось вона прилипла у нас, так?
Да.
Так, шість. Ні, ми до десяти ні, ми в межах дев'яти. Скільки бджілок летіло?
П'ять.
П'ять. Максим, летить п'ять бджілок. Бери п'ять бджілок. Оці використовуй. П'ять бджілок треба покласти. П'ять. Порахуй скільки. П'ять нам треба, Максим.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Все, ота лишня. Ця лишня. П'ять бджілок летіло. Ставимо додати. Додати. Ставимо значок додати. Додати, так. Поліна, скільки приєдналося до цих п'яти? Ще скільки бджілок приєдналося?
П'ять.
Знову п'ять?
Да.
Ні, давай чотири, бо ми до десяти ще ні. Чотири бджілки приєдналось. Один.
І все.
Два.
І все.
Так, три, чотири. Тоді ставимо дорівнює. Дорівнює, Максим, де наше дорівнює? Так, і давай порахуємо пальчиком на кожну бджілочку.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Дев'ять бджілок стало. Де цифра дев'ять у нас? Ось вона, після дорівнює цифра дев'ять. Ну, Поліна, держись. Зараз тобі Максим загадає теж приклада. Бджілок.
Да. Три.
Три. Бери, Поліна, три бджілки. Максим каже, що летіло три бджілки. Так, до них приєдналося скільки бджілок? Ну, скільки?
Чотири.
Чотири. Добре. Ставимо плюсик. Плюсик, де наш плюсик? Так, плюсик. І доєднаємо чотири бджілки. Ану, Полінка, давай. Цифри прийми, щоб тобі не мішало. Так. Так. І тоді ставимо дорівнює. Так. І рахуємо, скільки стало бджілок. Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Шість. А де ж цифра сім у нас? Де у нас цифра сім? Знайди, Полінка, де сім? Максим уже знайшов.
Да.
Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. сім, Поліна.
Усьо.
Ось вона. Що це ти? шість, дев'ять. сім у нас бджілок.
Да.
Молодці.